Морок заповнює ваші думки й легені, межа між реальністю й ілюзією розмивається. Величні експонати, покриті пилом століть, зберігають таємниці, які краще б залишилися забутими. Тут, у музеї Міскатонікського університету, оживають найнеймовірніші видіння Говарда Лавкрафта. Чи готові ви поглянути крізь завісу невідомого й зіткнутися з жахіттями, що ховаються в тіні? І знов у повітрі відчуваються антуражність і жах незбагненного. А отже, сьогодні ми з вами поглянемо на гру, натхненну творчістю неперевершеного Говарда Філіпса Лавкрафта. Зустрінемося зі стародавніми та спробуємо здолати чимало потворних створінь у грі «Знак старших богів», з правилами якої й познайомимось. Настільна гра «Знак старших богів» – це кооперативний кубикокидальний горор, призначений для компанії від одного до восьми учасників. Протягом партії гравці в ролі дослідників за допомогою кубиків, предметів, союзників і заклинань проходитимуть різноманітні події в музеї та його околицях, чи вирушатимуть до інших світів у спробах здобути якнайбільше знаків старших богів, щоб зупинити пробудження стародавнього або ж спробувати здолати його в майже безнадійному смертельному бою. Щоб приготуватися до гри, покладіть годинник в ігрову зону, його стрілка має вказувати на опівніч. Біля годинника покладіть лист входу в музей і всі кубики. Далі навмання візьміть одну карту стародавнього або ж самостійно виберіть, проти кого хочете боротися. Після цього створіть чашу монстрів, покладіть до будь-якої непрозорої ємності, наприклад торбинки, жетони монстрів. Якщо стародавній це Ньярлатотеп, також покладіть у чашу монстрів масок із відповідним символом на звороті. Інакше покладіть монстрів масок у коробку. Далі перетасуйте колоду карт пригод і покладіть шість карт горілиць під картою стародавнього у два ряди. Неподалік покладіть перетасовану колоду карт інших світів. Якщо на відкритих картах пригод зображений символ замка, покладіть відповідний за кольором кубик на цей символ. Також перетасуйте колоди карт звичайних предметів, особливих предметів, заклинань і союзників і покладіть їх до лілиць біля колоди пригод. Неподалік розмістіть жетони знаків старших богів, приреченості, розуму, доказів і здоров'я, утворивши відповідні запаси. Кожен гравець вибирає дослідника самостійно або навмання. Потім кожен гравець бере відповідний жетон дослідника, який необхідно покласти на лист входу в музей. Додатково гравець бере жетони здоров'я та розуму згідно зі значеннями на карті, а також карти предметів і жетони доказів, що вказані на карті дослідника в розділі «Майно».
Виберіть першого гравця будь-яким способом. Цей гравець перетасовує колоду міту і кладе її до лілиць біля колоди пригод. Потім він відкриває верхню карту біля колоди міту і активує її миттєвий ефект. Якщо на карті міту є символ замка, покладіть відповідний кубик на цей символ. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, як я вже зауважив, Знак старших богів є кооперативною грою, тобто протягом партії всі гравці спільними зусиллями намагаються виконати загальну ціль і відповідно або перемагають, або програють усі разом. Уся партія в гру Знак старших богів триває до моменту, або поки вам не вдасться зібрати достатню кількість знаків старших богів і закрити стародавньому шлях у наш світ, або поки не вдасться перемогти стародавнього у битві, вилучивши всі жетони з треку приреченості. Партія також завершиться, якщо всі дослідники будуть зжерті. Протягом партії дослідники виконують ходи по черзі від першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Хід кожного гравця складається з трьох фаз. Першою є фаза переміщення. Під час цієї фази гравець може перемістити свого дослідника на будь-яку карту пригоди або іншого світу, яка лежить горілиць в ігровій зоні, або на вхід у музей. Так само гравець може й не переміщувати дослідника, а просто залишитись у поточній локації. Наступною є фаза пригод, у якій ви й будете взаємодіяти зі своєю локацією. Якщо ваш дослідник перебуває на карті пригоди, то для успішного завершення пригоди ви маєте виконати усі завдання, вказані на цій карті. Кожне завдання складається із символів вимог, які треба виконати на кубиках. На початку пригоди гравець бере всі доступні зелені кубики. Якщо якісь кубики заблоковані, використовувати їх не можна. Додатково ви можете розіграти відповідну карту звичайного предмету, щоб додати жовтий кубик до запасу, або карту особливого предмету, щоб додати червоний кубик. Після формування запасу гравець кидає доступні кубики та порівнює отримані результати з вимогами завдань на карті пригоди. Загалом на гранях зеленого кубика зображені такі символи. На жовтому грань жаху замінена на чотири пошуки, а на червоному також є грань джокер. Отож, якщо результат кидка кубиків задовольняє вимоги завдання, гравець може покласти ці кубики на відповідні символи, щоб виконати завдання. Грань джокер можна використовувати для заміни будь-якої іншої грані. Проте, зауважу, що символи пошуку додаються і ви можете використовувати кілька кубиків для закриття однієї комірки. До речі, на такі комірки ви можете викласти кубик із будь-яким зазначеним результатом. За один кидок гравець може виконати лише одне завдання, навіть якщо результатів достатньо, щоб виконати більше.
Кубики на карті більше не можна використовувати до кінця фази пригод. Після вдалого кидка гравець продовжує кидати позосталі кубики у спробах виконати інші завдання з карти. Зазвичай гравець може виконувати завдання в довільному порядку. Однак, якщо на карті ліворуч від завдань зображена стрілка, то такі завдання треба виконувати по черзі зверху вниз. Якщо після будь-якого кидка гравець не може або не хоче використати результати кубиків для виконання завдання, такий кидок вважають невдалим. Гравець повинен скинути один будь-який кубик зі свого запасу, відклавши його вбік і кинути решту у спробі виконати завдання. Хочу зауважити, що за розігрування карт предметів, що дають можливість отримувати додаткові кубики, ви не можете отримувати відкладені кубики. Отож, за кожний невдалий кидок ви будете зменшувати кількість кубиків. Проте, якщо у вас є жетони доказів, після будь-якого кидка ви можете скинути один із цих жетонів, щоб перекинути будь-які кубики з вашого запасу. У такий спосіб ви можете використати будь-яку кількість жетонів доказів. Якщо ж після невдалого кидка принаймні на одному кубику випадає грань жах, тоді ви повинні активувати всі ефекти жаху на карті пригоди, а також на поточній карті міту. Ці ефекти активують перед скиданням кубика внаслідок невдалого кидка. Якщо ж невдалий кидок змушує гравця скинути останній кубик, дослідник провалює пригоду і зазнає втрат, зазначених на карті. Якщо гравцю вдається виконати всі завдання, він успішно завершує пригоду. Поверніть жетони всіх дослідників з цієї карти на вхід до музею та приберіть використані кубики до запасу. Якщо на цій карті були заблоковані кубики, їх повертають до запасу або на інший символ заблокованого кубика, якщо такий є у грі. Далі гравець кладе переможених монстрів та карту завершеної пригоди у свою ігрову зону, а на її місце кладе верхню карту колоди пригод. І, звісно, отримує нагороди за завершену пригоду. Також хочу звернути увагу такі позначки на карті події. Вони змушують гравця втратити вказану кількість здоров'я чи розуму після виконання всіх вимог завдання. Проте, якщо виконання вимог зменшить кількість здоров'я або розуму дослідника до нуля, то гравець не може братися за виконання такого завдання. До того ж, деякі монстри можуть мати умову перевести стрілку годинника на три години для остаточного виконання завдання. Іноді завдання, які виконуватимуть дослідники, будуть доволі складними, особливо якщо потрібні грані ну ніяк не випадатимуть. У такому разі, під час свого ходу гравець може використати зосередження та захистити один із випалих кубиків. Після невдалого кидка та скидання одного з кубиків, гравець може вибрати один із позосталих кубиків і без зміни результату покласти його на свій жетон дослідника. Тепер гравець може не перекидувати цей кубик, а використати його для будь-якого наступного завдання разом із результатами, випалими на кубиках із запасу.
Також у будь-який момент гравець може взяти цей кубик і перекинути його результат за бажанням. Проте гравець може захистити кубик зосередженням тільки один раз за хід, до того ж тільки після невдалого кидка. Також, коли ваш дослідник перебуває в одній локації з іншими дослідниками, після невдалого кидка ви можете попросити допомоги в іншого гравця, і після згоди гравець спершу скидає один кубик за невдалий кидок, а після може вибрати один із кубиків, що залишились, і без зміни результату покласти його на жетон гравця, котрий погодився допомогти. Цей кубик можна використати для виконання подальших завдань, так само, як і захищений за допомогою зосередження. Однак, якщо гравець провалює пригоду, той, хто йому допомагав, повинен на свій вибір втратити одне здоров'я або один розум. Гравець може попросити допомоги лише один раз за кидок і по одному разу в кожного дослідника за свій хід. Наприкінці ходу будь-який захищений кубик як через зосередження, так і через допомогу скидають до загального запасу. Проте ви також можете захищати кубики за допомогою заклинань. Після будь-якого кидка ви можете зіграти таку карту і покласти один кубик без зміни грані на відповідну комірку на карті. Ці кубики не повертають до загального запасу наприкінці ходу гравця, а залишають на карті. У такий спосіб наступні гравці під час свого ходу можуть, не кидаючи ці кубики, використовувати їхні грані для проходження своїх завдань, або за бажанням перекинути їх, якщо ці грані їх не влаштовують. Якщо стається так, що ви маєте заблокувати кубик на карті, ви повинні забрати кубик із карти заклинань. Якщо з карти заклинання використано всі кубики, покладіть цю карту до лілиць під низ колоди заклинань. А тепер давайте розглянемо втрати та винагороди, які гравець може отримати за проходження чи провал пригоди. Успішно завершивши пригоду, гравець може отримати звичайний предмет, особливий предмет чи заклинання по карті за кожен із цих символів. Карти предметів найчастіше надають змогу додавати відповідні кубики до запасу або виліковувати розум чи здоров'я. До речі, коли гравець відновлює свої показники, він ніколи не може мати більше зазначеного ліміту. Також ось такий символ дає вам змогу отримати союзника. Це особливі карти, які залишаються у грі, доки не буде досягнуто умови скидання зазначеної в тексті карти. До речі, якщо в будь-який момент вам треба скинути карти предметів, заклинань чи союзників, кладіть їх до лілиць під низ відповідних колод. Щодо таких символів, то вони надають по одному жетону доказу. А такий символ дає змогу отримати знак старших богів, який відразу викладають біля карти стародавнього. Якщо загальна кількість жетонів знаків старших богів дорівнюватиме або перевищуватиме значення на карті стародавнього, дослідники відразу перемагають у грі. До того ж, завдяки таким символам ви можете покласти карту інших світів біля карт пригод. Ці карти так само мають завдання, які можуть виконувати будь-які дослідники. Одночасно у грі може бути будь-яка кількість карт інших світів. Однак після завершення пригоди в іншому світі її отриманню винагороди цю карту не замінюють.
Такий символ на карті змушує гравців додати монстра. Для цього дістаньте випадковий жетон монстра і викладіть його на завдання монстра, яке обведене білою рамкою. Якщо комірка була порожньою, то гравці отримують додаткове завдання, яке треба виконати для завершення пригоди. Якщо ж на завданні монстра в білій рамці були вказані вимоги, жетон монстра повністю замінює це завдання. Якщо на завданні монстра були вказані деякі вимоги, а завдання введено білою рамкою лише частково, то жетон монстра замінює вимоги завдання тільки в межах білої рамки. Якщо під час появи монстра на картах пригод або інших світів є кілька завдань монстрів, поточний гравець сам вирішує, на яке з них покласти жетон монстра. Якщо на картах немає завдань монстрів, поточний гравець вибирає будь-яку карту пригоди або іншого світу і кладе жетон монстра під нижнє завдання на цій карті. Коли гравець виконує завдання монстра, наприкінці фази пригод, незалежно від того, чи ви пройшли пригоду, ви забираєте собі жетон монстра і виконуєте вказівки на звороті, якщо такі є. Проте зауважу, що вимоги часткового завдання монстра необхідно виконувати одночасно з вимогами незакритого жетоном монстра завдання в одному ряді. Тільки тоді це завдання вважають виконаним. До речі, деякі предмети або заклинання дають змогу гравцеві перемогти монстра. За розігрування такої карти виберіть будь-якого монстра в грі і переверніть його жетон долілиць. Ігноруйте всі вимоги цього жетона. Наприкінці фази пригод ви можете забрати собі цей жетон як трофей. Також завдяки нагородам чи втратам ви можете отримати символ приреченості. За кожен такий символ додайте один жетон на трек приреченості стародавнього. Жетони викладають з лівого верхнього кута треку приреченості і заповнюють кожен ряд зліва направо. Коли накриваєте символ приреченості, нічого не відбувається. Проте, виклавши жетон на цей символ, додайте одного монстра на будь-яку карту. Коли трек приреченості заповнюють до кінця, стародавні пробуджуються, однак про це ми поговоримо трохи згодом. Щодо втрат, то вони найчастіше змушуватимуть вас втрачати розум чи здоров'я по одиниці за кожен зображений символ. Якщо в будь-який момент гри кількість здоров'я або розуму дослідника зменшується до нуля або нижче, дослідник зжертий. Якщо дослідник зжертий, його карту і жетон повертають у коробку, а також скидають усі його карти предметів, союзників і заклинань, жетони доказів, монстрів і наявні карти пригод. А на трек приреченості додають один жетон. Потім гравець вибирає нового дослідника і бере відповідне початкове майно і потрібну кількість жетонів здоров'я та розуму. Гравець продовжує грати новим дослідником у свій наступний хід. Проте, якщо дослідників у резерві не залишилося, гравець вибуває з гри. Якщо внаслідок зжирання дослідника прокидається стародавній, гравець відразу вибуває з гри. А тепер давайте поговоримо про варіант, якщо гравець у свій хід вирішив переміститися до входу в музей. Тоді в цей хід він може виконати одну з трьох дій, указаних на самому листі. Проте для виконання цих дій вам потрібні трофеї, своєрідна валюта у грі «Знак старших богів».
Трофеї є на картах пригод, іншого світу та жетонах монстрів. Гравець може одночасно витрачати трофеї як із карт пригод, так і з жетонів монстрів. Витрачені карти гравець кладе до лілиць під низ відповідної колоди, а жетони монстрів у чашу монстрів. Отож, коли гравець виконує дію «Перша допомога», він вибирає безплатно відновити або одне здоров'я, або один розум, чи ж за два трофеї відновити або все здоров'я, або весь розум, або за чотири трофеї відновити все здоров'я і весь розум. До речі, коли ви витрачаєте трофеї більше, ніж потрібно, ви не отримуєте решти. Дія бюро знахідок дає змогу кинути один зелений кубик, а після отримати бонус відповідно до випалого результату. А сувенірна крамниця пропонує витратити свої трофеї на купівлю одного з перелічених сувенірів. До речі, під час пригод у музеї гравці можуть також користуватися здібностями своїх дослідників. Ці здібності можуть дозволяти кидати більше кубиків, змінювати результати кидків або ще якось впливати на перебіг гри. Деякі здібності можна використовувати один раз за кидок. Це означає, що гравець може використати цю здібність тільки один раз за кидок кубиків під час пригоди. А деякі здібності можна використовувати один раз за день. Це означає, що після використання здібності гравець не може використати її знову, поки не настане опівніч. Після того, як гравець завершив пригоду або виконав дію в музеї, розпочинається третя фаза часу. Гравець переводить стрілку годинника на три години вперед. Відлік часу починається з опівночі, тому протягом гри стрілка може вказувати лише на дванадцять, три, шість або дев'ять. Після переведення стрілки гравець завершує свій хід і передає хід гравцю ліворуч. Проте, якщо під час фази часу стрілка зупиняється на дванадцятій, настає опівніч. Спершу необхідно активувати ефекти опівночі на всіх картах у грі, зокрема на картах пригод та інших світів. Також активуйте всі ефекти наступної опівночі на картах міту. Відкриту карту міту покладіть до лілиць під низ колоди міту, а далі візьміть нову карту міту і активуйте її миттєвий ефект, якщо тільки не вказано інакше. Не забувайте також про тривалий ефект міту, властивість якого тепер також впливає на перебіг гри. Трек приреченості показує, наскільки стародавній близький до пробудження в музеї Міскатонікського університету. Коли на останню комірку треку приреченості кладуть жетон приреченості, стародавній прокидається. Якщо це сталося внаслідок вимоги нагороди за пригоду або втрати, дослідник спершу отримує всі нагороди або зазнає всіх втрат, а вже після відбувається пробудження стародавнього. Якщо певний ефект пробуджує стародавнього, а трек приреченості не заповнений, покладіть жетони приреченості на всі порожні комірки треку. Отож, під час пробудження спершу скиньте поточну карту міту, її тривалий ефект скасовується, а всі заблоковані ним кубики розблоковуються. Якщо кубики були заблоковані картами пригод, інших світів або жетонами монстрів, їх вилучають із гри. Потім гравці переміщують свої жетони дослідників на карту стародавнього та скидають усі карти пригод інших світів і жетони монстрів.
Після пробудження стародавнього гравці так само по черзі виконують ходи, проте розігрують лише дві фази – фазу атаки та фазу часу. На карті стародавнього вказані вимоги бойового завдання. Під час фази атаки, після кидка кубиків, якщо результати відповідають вимогам бойового завдання, атака успішна. Гравець вилучає один жетон із треку приреченості та кидає решту кубиків у спробі виконати бойове завдання ще раз. Так само, якщо гравець не може виконати завдання, він повинен скинути один кубик зі свого запасу і перекинути решту кубиків. Під час битви зі стародавнім гравці не можуть зосереджуватися або просити допомоги, але, як завжди, можуть використовувати докази, предмети, заклинання та союзників. Якщо внаслідок успішної атаки гравець вилучає останній жетон з треку приреченості, стародавній зазнає поразки, а дослідники перемагають у грі. Проте, коли після невдалого кидка в запасі не залишається кубиків, гравець переходить до фази часу. Під час цієї фази гравці, як завжди, переводять стрілку годинника, однак з настанням опівночі гравці не беруть карту міту, натомість вони активують атаку стародавнього, вказану на його карті. Якщо сталося так, що одночасно настає опівніч і прокидається стародавній, дослідники негайно активують атаку стародавнього. До речі, якщо в битві дослідник був зжертий, додайте один жетон на трек приреченості, але не беріть нового дослідника. Натомість до кінця гри цей гравець виконує лише фазу часу у свій хід. Якщо станеться так, що всі дослідники будуть зжерті, гравці зазнають поразки. Отже, ми розглянули всі правила гри «Знак старших богів». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи подобається вам творчість Говарда Філіпса Лавкрафта та який твір вас найбільше зачепив. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!